На Радіо Свобода сьогодні Віталій Кличко, київський міський голова. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Давайте почнемо з так званих пунктів незламності. Володимир Зеленський 25 листопада розкритикував пункти незламності в столиці. Він назвав профанацією забезпечення цих пунктів. Ви у відповідь сказали, що давайте, мовляв, не маніпулювати і не грати в політичні ігри. Безвідносно до критики з боку президента на вашу адресу, як ви самі вважаєте, наскільки добре підготовлений Київ до зими в умовах війни?
Надзвичайна ситуація в місті Києві, така ситуація, яку ми не очікували, і якщо Офіс президента вже займається пунктами обігріву, що це наша відповідальність міської влади, то потрібно з міською владою комунікувати і збирати мерів міст та не давати завдання в військовій адміністрації, в таких нарадах, які приймають виключно військова адміністрація. Це перше. По-друге, що стосується пунктів обогріву, ми робимо все, що від нас залежно, для того, щоб їх забезпечити в дуже короткі сроки. Переважна більшість цих пунктів відкриті в школах та дитячих садках, і вони в тих приміщеннях, які пройшли термосанацію, які вже утеплені, де є ключові такі, знаєте, великі простір, актові зали, де можуть бути достатньо велика кількість людей. В цьому напрямку допомоги ніякої нема. Це ми самі організували 400 генераторів, 100 генераторів нам долучили волонтери. Ми звернулись до викладачів, які вже після роботи залишаються там і надають всі там сервіси для того, щоб люди приходили. Але наше ключове завдання – наладити сервіси в місті Києві для того, щоб пункти обогріву були не потрібні, для того, щоб в кожній домівці було тепло, електрика, вода. Як ви знаєте, ситуація в початку минулого тижня була дуже складна, але тим не менш за добу ми знов відновили водопостачання, теплопостачання, з електрики проблеми є, не тільки в Києві, а взагалі по всій країні. Що стосується пунктів обігріву, було дуже дивно дивитись, як представники одної політичної сили, всі, отримавши завдання, побігли критикувати. Я особисто перевіряв
Представники «Слуги народу» передусім.
одної політичної сили, перевіряли. Я особисто також знаходився в цих школах, зустрічав деяких з них і питав, є якісь зауваження, все нормально, так далі. В приватному розмові вони мені запевнили, що все їм подобається, все нормально, а потім вже пішла критика.
Але заради справедливості, там, де вони були, ці народні депутати, в деяких цих пунктах було просто зачинено. Хоча вони стверджують, що цей пункт був позначений на карті.
Ви знаєте, особисто перевіряв, вже більше 20 з мого боку було перевірено, з більше там, я не знаю, що сумарна кількість цих пунктів велика достатньо сумарна, ніяких претензій не було, а потім з'являється інформація, що вони зачинені. Більш того, в цій перевірці може бути десь і зачинено, але, вибачте, будь ласка, там такі цифри лунали. Всі я особисто перевірити не можу. Всі керівники районів, яких змінив Офіс президента, які повинні підпорядкуватись меру, звітували мені про те, що всі пункти працюють. Я особисто перевіряв, і всі вони були, ті, які встиг перевірити, були відчинені. Але питання не в цьому. Питання в іншому. Питання в тому, що якщо зараз почнеться, це попахиває політичними такими, політичною складовою, якщо, знаєте, в той момент, поки у нас ідуть зараз запекли бої під Бахмутом, в той момент, поки вся країна зараз виживає, в той момент, поки нас всі підтримують, і наші друзі, і як громадяни України, так і наші друзі за кордоном дивляться про якісь там сварки внутрі країни, хтось комусь там погрожує, воно виглядає, знаєте, дуже дивно. І
Пане Кличко, ну це ж не про сварки, це ж не про сварки, це про готовність великого багатомільйонного міста до зими в умовах війни. І тут велика відповідальність саме на міському очільнику.
я можу сказати чітко, в місті Києві кількість пунктів в рази більше, ніж в інших областях. В дуже короткі сроки. Отримавши завдання, ми зробили все, що від нас залежить, і ці пункти відкриті. Але це попахує політичною складовою. Виключно. І якщо є якісь претензії, будь ласка, скажіть, а не виходьте з піаром, якими-то акціями, щось, якісь речі там говорити. Можу сказати чітко. Я запрошував всіх журналістів, приходьте, приходьте, дивитись, підказуйте, якщо є помилки, будемо виправляти. А я не погоджуюсь, то що не зробили, все було зроблено, більш того, велику кількість своїми силами, без будь-якої допомоги зробили і зробили пунктів набагато більше, ніж в інших областях. Може бути, десь там генератор був ще не підключений, але тим не менш він був там. Може бути, десь там указателі не розвішені, може бути, деякі погрешності маленькі були. Але я особисто перевіряв і ніяких зауважень, ключових зауважень не знайшов.
Коли ви кажете, що це якісь політичні ігрища чи політичні замовлення, то за цими замовленнями чи за ігрищами має хтось стояти. І в цього когось має бути якась мотивація. Тоді кому це потрібно?
Я не хочу зараз вдаватись. Є люди, кому це потрібно, хтось цим займається.
Ви знаєте, хто це?
Безумовно.
А чому ви не хочете називати?
Я не був не присутній на тих нарадах. Я спираюсь не тільки на інформацію, яку отримав від різних джерел, що наради були по цьому напрямку в Офісі президента, де обговорювали це питання.
Ви на початку нашої розмови сказали, що ви поскаржилися на комунікацію з Офісом президента. Як зараз в умовах війни відбувається комунікація з Офісом президента? Хто контактує з мерами і як це взагалі відбувається?
Це відбувається виключно, якщо керівник Кирил Тимошенко, відповідальний за комунікацію з місцевою владою, робить нараду.
І ви присутні на цих нарадах?
Ну, таких нарад недостатньо багато, але на останню мене нарешті запросили персонально.
Це було вперше за останні місяці чи як?
Коли запросили персонально вперше.
А скільки до цього не запрошували?
До цього я особисто чув, що такі наради проводяться з головами військових адміністрацій, розуміючи те, що в місто Києва окреме місто, і у нас повноваження місцевого самоврядування, місцевих повноважень набагато більше, ніж в інших містах, і тому місто Київ має особливий статус, завжди приймав участь на таких нарадах по своїй ініціативі.
Дозвольте останнє питання, щоб якось підсумувати цю тему з пунктами незламності так званими. Ну от 23 листопада була атака серйозна з боку Росії. 23 листопада увечері Володимир Зеленський заявив, що по всій країні розгортаються пункти незламності. І вже 25-го була жорстка реакція на київську владу. Коли ви особисто як мер отримали розпорядження чи вказівки від центральної влади облаштувати такі пункти?
Особистих розпоряджень я не отримував. Такі розпорядження і такі наради проводились виключно з головами військових адміністрацій.
Тобто ви про них з новин дізналися?
Про розпорядження?
Так.
Розпорядження спускаються на голову військової адміністрації, а не на мене.
Ага.
Тобто,
Але розуміючи, дивіться, ми підготували вже своїми силами всі ці пункти, які у нас є в місті Києві, на які ми можемо достати генератори, тому що шкіл і пунктів ми можемо збільшити до 1000, я маю на увазі дитячі садки і школи, але їх потрібно обладнати для того, щоб вони в автономному режимі могли надавати послуги, тобто як мінімум електроенергію. Для цього потрібно ще додаткові генератори, для цього потрібна достатньо велика кількість ресурсів, і все це робили за кошти громади.
власне, я й хотіла запитати, а яка, власне, головна проблема і головний виклик стоїть перед місцевою владою облаштувати такі місця? Це потрібні люди, мабуть, це волонтери чи працівники шкіл, я не знаю, тому що в багатьох місцях це облаштовано в школах і в садочках. Потрібні гроші, потрібні генератори. Чого от реально бракує і в чому головна складність облаштувати це все?
По-перше, повинна бути електроенергія для того, щоб автономно бути. Вони автономно працювали. Для цього потрібні генератори. Для генераторів потрібно паливо. Потім наступне питання – це зв'язок. Для цього потрібно чи комунікації з системою, яка може надати зв'язок через оптиковолокно чи інші напрямки, чи закупити старлінки. Ну, ви знаєте, що зі старлінками у нас, ну, непросто.
А чому не просто? Дозвольте одразу поцікавитися, чому не просто? Кабмін нібито обіцяв закупити.
Ну, це питання не до мене, це питання до Кабміну. Наскільки я знаю, всі старлінки, які ми своїми силами достали, ми вже всі старлінки направили на фронт. До нас багато звертаються. Більш того, направили старлінки там тим мерам, які до нас звертались. Зараз терміново достати достатньо велику кількість, сотні старлінків, отак от за декілька годин, ну, це складно. Нам обіцяли, але поки що Мінцифри ці старлінки нам не надали.
А ви дзвонили, запитували?
Так, відповідно, наші спілкувалися структури з... Нарешті-решт, Кирил Тимошенко обіцяв, що найближчим часом ці старлінки можуть з'явитися.
Знаєте, чому я так детально уточнюю? Тому що вчора ми спілкувалися з радником голови Офісу президента Михайлом Подоляком, і я теж запитувала в нього, як там комунікація взагалі, чи будуєте ви комунікацію з мерами, на що він відповів, ну така хіба слабо, просто якщо в мерів є якась проблема, підняти трубку і подзвонити, запитати.
Ну, зараз можна тикати пальцями один на одного, там, хто перший зателефонує і так далі.
Ну, приблизно збоку, ви знаєте, так у вас збоку і відбувається, так виглядає точніше.
Але така сама ситуація була і з ковідом, коли все це лягло на представників місцевої влади, коли ми облаштовували за свій рахунок і кисневі станції, і робили повністю спорядження, Доставали все, що завгодно в боротьбі з ковідом і достатньо великої підтримки. Це легло на плечі місцевим органам самоврядування. Зараз ситуація, на жаль, не багато відрізняється від того, що було.
Ну, добре.
Але я ще раз дуже важливу інформацію хочу озвучити. Давайте будемо відвертими і говорити як дорослі люди. Зараз по всій країні йде така, знаєте, от як панацея ці пункти обогріву. В місті Києві пунктів обогріву більше 400, ми зараз збільшимо, там буде більше, трошки більше 500. В місті Києві живе більше 3 мільйонів людей зараз знаходиться. І там можна отримати мінімальні сервіси, підзарядити телефон, зайти на короткий час, там обогрітись. Але в випадку надзвичайної ситуації, не дай Бог, коли може відбутись повний блекаут для 3-мільйонного міста, навіть і тисячі, навіть і 10 тисяч пунктів для того, щоб загрітись, буде недостатньо. І я хотів би, щоб кожен з вас прорахував, мав теплі речі, мав запас води, промоделювати різні ситуації. Ні в якому разі паніку я не хочу наводити, але в пункти обогріву не можна переїхати. Можна тимчасово туди прийти, отримати якісь там сервіси, але це не панацея і не рятування. Навіть не тільки в Києві, а й в інших регіонах. Така ж сама ситуація. Тому давайте не будемо говорити, от пункт обогріву у нас є, і все, у нас всі проблеми вирішені. Якщо, не дай Бог, що станеться, вони нас врятують. Отаке от враження зараз формується в головах. Давайте будемо реально дивитись на речі. Якщо буде критична ситуація, пункт обогріву звучить дуже добре. Добре звучить. Навіть все буде добре і буде ще збільшимо кратно. Давайте подумайте на цю тему. Можуть всі дорослі люди і можуть також промоделювати ситуацію і не робити акценти на те чи інше. Це перше. По-друге, що я хотів сказати, це обов'язково.
<clears throat> Займаємось 24 години на добу містом. Нам потрібно миттєво реагувати, відновити електропостачання, водопостачання, теплопостачання, наші ТЕЦки пошкоджені, комунікації пошкоджені. І коли починаються політичні ігри, це не дуже добре виглядає як і всередині країни, так і зовнішні. Багато, я вже давав багато інтерв'ю, і американці, і всі іноземці, європейці, всі питають, що сталося. І ми, українці, які повинні об'єднатись перед викликом, який у нас є, починаємо якісь там внутрішні незрозумілі людям ігрища, чи я не знаю, як їх можна назвати, політичне ігрище, там звинувачення і так далі. Так, викликів багато, але потрібно насправді об'єднуватись для того, щоб ці виклики подолати, а не робити щось з цього. І це виглядає не дуже добре. Тому я не дуже хочу говорити не тому, що там ні в якому разі не відчуваю себе винним. Ми робимо все, навіть більше того, що можемо. Але починаються там, я бачу якісь речі, які мають політичний підтекст. Оце я хотів озвучити.
Зрозуміла. Зрозуміла вас. 1 вересня на сайті КМДА було повідомлення про те, що Київ придбає чи збирається придбати пересувні мобільні котельні. Це як таке мало бути резервне джерело тепла на випадок позаштатних ситуацій взимку. Скажіть, будь ласка, чи придбані ці котельні, чи готові вони до роботи, як там справи?
12 пересувних мобільних котелень ми замовили. Вони вже одна з таких вже деякі дійшли, інші нам потрібно їх швидко вмонтувати в систему, тому що їх не просто там потрібно достатньо такі логістичні речі зробити. Зараз, можу так сказати, в процесі. Сподіваюся, що на протязі тижня-двох вже буде все готово.
А 12 це не замало? 12 котелень? Це достатньо для міста?
Те, що ми зараз маємо, цього недостатньо. Я можу сказати, цього недостатньо. У нас насправді 40 котелень у нас є, які насправді пункти обогріву вони будуть централізовано обогрівати, і вони оснащені потужними генераторами, вони, тобто, готові в автономному режимі працювати. Зараз працюємо над тим, для того, щоб збільшити таку кількість, звертаємось до наших партнерів, вони не дешеві, деякі закупаємо, деякі отримуємо як гуманітарну допомогу.
Купляєте за рахунок міського бюджету, так? За гроші громади Києва?
Ми купляємо інвентар для громади Києва за гроші громади Києва.
Зрозуміла. А також тиждень тому в Європарламенті заявили про те, що там запускають ініціативу «Генератори надії». Ну так, європейські партнери обіцяють забезпечити 10 мільйонів українців генераторами. Скажіть, будь ласка, скільки генераторів потрібно на Київ?
Я не можу вам чітко відповісти на це питання. І також генератори – це не панацея. Я можу сказати чітко. Наприклад, тільки система водопостачання потребує 4 мегаватта. Таких генераторів мегаваттних, ну, вони існують взагалі в природі, але їх дуже тяжко привезти. І якщо такий генератор запускати, ну, потрібно поряд ставити не цистерну, а состав з дизелем. Тому що, ну, це коштовне, в деякий термін часу вони можуть працювати, але якщо вони працюють там багато годин чи сутками, ну, ця електрика достатньо коштовна і потрібно дуже багато дизеля для цього.
Зрозуміла вас. Місяць тому президент Володимир Зеленський призначив Сергія Попка начальником Київської міської адміністрації замість Миколи Жернова. Скажіть, будь ласка, як ви зараз розподіляєте з ним обов'язки?
Все, що стосується військових, генерал Попков, він є експертом в військовому напрямку. І місто Київ достатньо такий складний механізм, і ми робимо в нашій команді все для того, щоб місто працювало. Все, що потрібно військовим, ми допомагаємо всіми силами для того, щоб оборона нашого міста була, для того, щоб ні в якому разі не повторилось, як навесні цього року, коли орки стояли вже на предмісті, були в предмісті Києва. Тобто працюємо, розуміння є, зустрічаємось кожен день, ставимо завдання по кожному з напрямків, контролюємо для повного їх виконання. Тобто взаємодія є, такі ж самі нормальні відносини, як і з попереднім головою військової адміністрації Миколою Миколайовичем Жерновим. Тобто і з Попко, і з Жерновим, з тим, і з тим. Тобто у нас зі всіма нормальні відносини і завдання, які на сьогоднішній день є, їх виконуємо спільними зусиллями.
Але коли щось стається, атаки якісь чергові на столицю, я просто бачу, що комунікуєте саме ви, а не він.
Ну, Знаєте що, що б в місті не сталося, завжди кияни обрали мера міста, доручили йому відстоювати інтереси міста, і він відповідальний за все. Але є складна ситуація в місті Києві, як в радянські часи, як є ще державна адміністрація. Є мерія і державна адміністрація. І ми зараз заходимо в таку, знаєте, цікаву річ. Навіть Конституційний суд в 2004 році ще приймав рішення, що обраний киянами київський міський голова повинен бути призначений головою міської державної адміністрації. Тобто державне повноваження і повноваження міської громади, вони дуже тяжко сказати, де вони закінчуються, міські, і де починаються державні. Але міські повноваження у нас переважна більшість, навіть 95%, і державних дуже маленька частина.
Останнє питання. В одному з інтерв'ю нещодавно, от я буквально вчора читала, ви заявили, що попри війну в Києві будуть встановлювати новорічну ялинку, якщо я правильно зрозуміла, на гроші бізнесу. Чому ухвалили таке рішення і як це все буде виглядати? Тому що я вже також бачу, що лунає критика стосовно того, чи буде освітлена ця ялинка. Ну, в умовах економії електроенергії, мабуть, це не дуже гарно.
Бізнес звернувся до київської влади, до нас, з проханням встановити ялинку. Перше. По-друге, ми розглянули це питання. Дуже довго вивчали. І знаєте, що прийняли таке рішення, що таке свято, як Різдво, як Новий рік, у дітей в першу чергу, тому що більше всього від цього радіють діти, вкрадати не можна. І бізнес звернувся, запропонував за свої кошти, тобто громада не витрачає жодної копійки, встановити ялинку. Ми зробили акценти для того, щоб не було ніяких ярмарок. В умовах зараз заборонено скупчення і масові заходи, щоб не було торгівлі ніякої. І це виглядало, знаєте, без будь-якого пафосу, але тим не менш ялинка традиційна на День Святого Миколая, на Різдво, Новий рік повинна бути. І Путін хоче у нас забрати все, і у наших дітей хоче забрати такі гарні свята. І я переконаний в тому, що такі Повинен бути, тим не менш, незважаючи на складні речі, морально ніхто не повинен бути розгублений. Ми також, і у мене прохання відсвяткувати ці свята в родинному колі, без будь-яких там масових заходів, але тим не менш символічно такі ялинки ми прийняли рішення за рахунок бізнесу поставити в деяких районах і на Софійській площі.
Ну, вона буде освітлена, там будуть запалені гірлянди.
Якщо вона буде освітлюватись, це освітлення буде виключно в святковий час, це перше. І по-друге, це буде виключно питатись генератором і без тої ялинки, яку ми пам'ятаємо, яка горіла, так знаєте, яку можна було побачити за багато-багато кілометрів. В цьому напрямку у нас ми живемо в інших умовах і з розумінням ставимось до тої критики, яка існує, але тим не менш не дамо вкрасти такі свята, як Різдво і Новий рік у наших дітей.
Дякую вам дуже. Віталій Кличко був на Радіо Свобода. Дякую.